Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема «Зима у лісі», звуки С, С, буква С. Чи любите ви зиму? Та чому? Оленці подобається зима. Послухайте, що дівчинка говорить про цю пору року. Узимку так красиво на дворі. Узимку можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Узимку мороз малює дивовижні квіти і візерунки на шибках. А от Петрика, Петрику зима не дуже подобається. Його багато чого не влаштовує в цій порі року. Чи погоджуєтеся ви з хлопчиком? Ось що каже Петрик про зиму. Узимку на дворі дуже холодно. Узимку не можна грати у футбол, купатися в річці та засмагати. Узимку не квітнуть мої улюблені ромашки і волошки. І лише в одному діти дійшли згоди. Узимку найвеселіші та найочікуваніші свята, такі як свято Миколая, Новий рік і Різдво. А яка ваша думка? Чим вас приваблює і чим засмучує зима? Послухайте вірш про зимовий ліс. Заходжу в ліс, а він весь у снігу. Стоять дерева, вдягнуті у пальта. По ковдрі білий уповільнено йду. Сніжинки з неба роблять дивні сальта. Красуні сосни в білих фартушках одна до одної тихесенько говорять. Малі кущі в стареньких кожушках, між ними вітер тихо собі ходить. У вірші було слово сальто. Сальто – це акробатичний стрибок із перевертанням у повітрі через голову вперед або назад. Послухавши вірш, скажіть, як зима одягла ліс? Давайте спробуємо доповнити речення словами з вірша. Сніг навкруги лежить, неначе біла так, ковдра. Стоять дерева, немов одягнуті в що? В пальта. Красуні сосни нібито в білих фартушках. Малі кущі, як у стареньких, так, кожушках. Розгляньте сюжетний малюночок. Скажіть, кого ви бачите на малюнку? Де перебувають дідусь із онуком? Що вони везуть на санках? Яких тварин і птахів люди можуть зустріти в зимовому лісі?
Чи бояться пташки і звірятка дідуся з онуком? Давайте спробуємо скласти речення до схемки, яка зображена внизу малюночка. Скажіть, гарно у лісі взимку. Підходить таке речення до нашої схемки? Так, підходить. А ще ми можемо сказати ось так. Красиво в зимовому лісі. Послухайте е, текст у зимовому лісі. Красиво в зимовому лісі. Сосни і ялинки вкриті білим пухнастим снігом. Сріблясті сніжинки блищать у променях холодного сонця. Тихо і сонно навколо. Раптом на гілці заскрекотала сорока. Усі сюди, скоріш усі сюди. Ця пташка побачила дідуся з онуком, які везли на санках гостинці для лісових мешканців. Білочка сіла на гілці в очікуванні горішків. Зайчик визирнув із схованки, сподіваючись на листочки смачної капусти. З куща біля стежки спостерігає за людьми синичка. Раптом і для неї знайдеться насіння і шматочок сала. Поспішають дідусь з онуком, знають, що тваринам голод узимку страшніший за холод. Будуть звірята і пташки ситі. Скажіть, чи всі тварини, названі в тексті, є на малюнку? Хто порушив сонну тишу в лісі? Сорока, так? Про що ж сповістила наша сорока? Про те, що вона побачила дідуся з онуком. Що очікувала від людей білочка? Так, білочка очікувала від людей горішків. А на що ж сподівався зайчик? Зайчик сподівався на листочок капусти. А про що ж мріяла наша синичка? Так, про шматочок сала або насіння. Хочу звернути вашу увагу на те, що у словах сніжинка, сніг та снігур пом'якшення звука «с» перед м'яким «н», що закріплюється у вимові, але не відображається на письмі. Тому перший приголосний звук у цих словах слід вимовляти, вимовляти м'яко «с», «с», ось так, як у вас зображено на е, звукобуквеному аналізі слів.
Сніжинки. Бачите, перший звук С, він пом'якшує основний м'який приголосний звук Н. І так само у слові снігур. Снігур. Звук С, він теж пом'якшений. Також у нас є слова, в яких звук С буде приголосним твердим. Давайте спробуємо розібрати на прикладі. Що у нас зображено на малюночку? Так, це сова. Слово сова має два склади. Другий склад є наголошеним. Який звук ви чуєте перший? С, С. Цей звук буде приголосним твердим. Далі у нас йде голосний звук О, і другий склад складається з приголосного твердого звука В та голосного звука А. Ще в нас є зображення сороки. У слові сорока теж перший звук С є приголосним твердим. Ми з вами виділили два звуки в букві С. Це приголосний твердий звук С та приголосний м'який звук С. Що ми бачимо у зображенні, першому зображенні? Це ліс. У слові ліс один склад. Перший звук Л приголосний м'який. Далі йде голосний звук І. І останній звук, який ми чуємо в слові ліс, це звук С. С. Він приголосний, твердий. Давайте подивимося на друге зображення. На другому зображенні намальований лось. Так? Лось. У слові лось теж один склад. Перший звук Л приголосний твердий. Далі ми чуємо звук О, голосний звук. І останній звук – це звук С, приголосний м'який звук С. Спробуємо прочитати скоромовку про сніг. Сипле сніг, сипле сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. За бажанням можна скоромовку вивчити. Розгляньте аналіз, графічний аналіз друкованої букви С. Ось так виглядає С велика друкована, це С малесенька друкована. На що ж схожа, схожа наша буковка С? Так, наша буковка С схожа на букву О.
Давайте спробуємо з вами прочитати склади. Со, се, си, сі, су, сю, са, ся, ас, ус, ес, ос, іс, ис. Тепер спробуємо прочитати складів парами та знайти усі склади до ось цієї схемки. Ця схемка позначає приголосний м'який звук та голосний. Перша пара складів са, ся. Друга пара су, сю. Третя пара си, сі. Четверта пара со. Як ви думаєте, як ми можемо сказати, коли зробимо е, звук с м'яким? Сьо. І остання пара се, а коли звук с м'який сє. Давайте знайдемо усі склади до схемки. До цієї схемки підходить склад ся, сю та сі. Прочитаємо слова у стовпчику та знайдемо слова до малюночків. Перше слово сам, друге слово сім. Ось ми вже знайшли перший малюночок до слова. Далі сон, сум, лис. Ще один малюночок знайшли до слова. Ліс, сосна, сосни, сани. Ось третій малюночок до нашого слова. Сини, свято, світло. Прочитаємо текст у лісі. Брати Сава і Слава з дідусем Семеном у лісі. На узліссі росла сосна. На сосні сидів дятел. У сосні дупло. Там сова. А он зайчик. Він пострибав далі в ліс. Удома діти розповіли про все бабусі.
І прочитаємо скоромовку. Сіло сонце на сосну, сонно мовило, засну. Спати, сонечко, не треба, стане сумно нам без тебе. Скажіть, яку букву вивчали на сьогоднішньому уроці? Так, це буква С. Які звуки вона позначає? Приголосний м'який звук С та приголосний твердий звук С. Які настрої почуття у вас викликає зима? Та як слід допомагати тваринам узимку? Дякую вам за урок. До зустрічі на наступному!